А щоб зрозуміти, який результат ми можемо отримати, тренуючись тільки на турніках, давайте розберемо три типи людей: їхню статуру, результати, генетику і підхід до тренувань. Перший тип атлетів – це ті, хто тренуються 80-90% часу на турніках і один-два рази на місяць можуть зрідка проводити заняття з обтяженнями, чіпляючи на себе додаткову вагу. Такий тип атлетів і тренувань найпоширеніший. До прикладів можна віднести наших вітчизняних атлетів: Євген Щербина, Влад Нагорнюк, Іван Криленко, Вадим Олійник. Ці хлопці побудували своє тіло, тренуючись роками на турніках та іноді розбавляючи свої заняття чимось на кшталт кросфіту або обтяжень на поясі. Але в основному це була хардкорна, справжня база на перекладині. Вправи під різними кутами, різні сети, варіації для складності або полегшення навантаження. З них лише Вадим Олійник більшою мірою додає у роботу обтяження, тренуючи ноги та додаючи кросфіт. Другий тип атлетів, які тренуються однаково і з обтяженням, і з власною вагою тіла, поєднують 50 на 50.